Меркурій – одна із найперших відомих людству планет. Найдавніші відомі записи спостережень Меркурія виявлено ще в шумерських астрологічних таблицях Мул-Апін, які датовані 14 століттям до нашої ери. Стародавні шумери називали Меркурій планетою, що стрибає. Вавилонські записи про цю планету, де її асоціювали із богом писемності Набу, належать до першого тисячоліття до нашої ери. Греки ж називали її Стіблон, що означає мерехтіння, і Гермаон в честь бога Гермеса. А потім взагалі називали планету Аполлон, коли вона була на ранковому небі, і Гермес, коли її було видно ввечері, бо вважали, що це два різних об'єкти. І вже в 4 столітті до нашої ери грецькі астрономи усвідомили, що насправді це одне й те саме небесне тіло. Свою сучасну назву Меркурій отримав від римлян, які назвали його в честь бога торгівлі, не повірите, Меркурія, за те, що він був найшвидшим на небосхилі. І це все був довгий вступ. А далі я розкажу вам багато цікавого про саму планету. Ну що ж, Меркурій справжній рекордсмен серед планет, причому в декількох номінаціях. Він є одночасно найшвидшою, найменшою і найближчою до Сонця планетою Сонячної системи. Крім того, на цій планеті відбуваються найбільші коливання температур між днем і ніччю. Вдень на екваторі температура може сягати 467 градусів Цельсія, а вночі перед самим світанком мінус 183 градуси. Таким чином, перепад температур становить цілих 650 градусів. Це зумовлено тим, що на Меркурії неймовірно розріджена атмосфера. Тиск, який вона спричиняє на поверхню планети, складає всього 0,000000000000005% земного, а маса всієї атмосфери не перевищує 10 тонн. Сама атмосфера існує тільки за рахунок того, що Сонце просто невпинно смажить поверхню планети, спричиняючи випаровування. Якби цього не відбувалось, атмосфера зникла б всього за 2-3 дні. Меркурій отримує в цілих 7 разів більше енергії від Сонця, чим Земля. Правда, це лише тоді, коли він знаходиться дуже близько до нього. А таке буває не завжди, адже ця планета має дуже видовжену еліптичну орбіту. До речі, хто не знав, абсолютно всі планети, згідно з першим законом Кеплера, рухаються еліптичними траєкторіями. Просто у Меркурія вона видовженіша, ніж інших планет. Внаслідок цього відстань від Меркурія до Сонця коливається між 46 мільйонів кілометрів і 69 мільйонів 820 тисяч кілометрів. Рухається він по цій еліптичній орбіті в 1,6 разів швидше за нашу Землю, а саме зі швидкістю 47,36 км за секунду, що робить його найшвидшою планетою в Сонячній системі.
Це спричиняє коротку тривалість року на Меркурії. Він робить повний оберт навколо Сонця всього за 88 земних днів. Та хоч рухається планета по орбіті швидко, проте обертається навколо своєї осі дуже повільно. Меркурій робить один оберт навколо осі за 58,5 земних діб, що становить 2/3 періоду обертання навколо Сонця. Таким чином, за один оберт навколо Сонця планета робить всього 1,5 оберти навколо своєї осі, що спричиняє дуже довгу сонячну добу. Це час з полудня до полудня на поверхні планети. Тривалість сонячної доби на Меркурії становить майже 176 земних днів. Цікаво, що звичних для нас пір року на Меркурії немає через дуже малий нахил осі обертання. Як наслідок, деякі ділянки полюсів ніколи не освітлюються сонцем, і наразі вважається, що там є твердий лід. Причому його там багато. Масу льоду на Меркурії оцінюють від 10 мільярдів до трильйона тонн. Щодо розмірів планети, радіус Меркурія складає 2440 км, що в 2,6 разів менше радіусу Землі, а площа Землі перевищує площу поверхні Меркурія в 6,8 разів. Іншими словами, Земля може вмістити в себе майже 18, а точніше 17,8 Меркуріїв. Маса Меркурія, як і об'єм, приблизно в 18 разів менша за масу нашої планети, що, як ви вже здогадались, свідчить про те, що щільність цих планет майже однакова, но все ж Земля трішки щільніша – 5515 кг на метр кубічний в Землі і 5427 в Меркурія. Це робить Меркурій другою по щільності планетою в Сонячній системі. Прискорення вільного падіння там складає 0,38 G. Це значить, що на Меркурії ви важили всього 38% від того, скільки важите на Землі. Наприклад, 80-кілограмова людина відчуватиме себе 30-кілограмовою на Меркурії. На думку вчених, всередині планети знаходиться масивне ядро з нікелю та заліза, яке становить 58% маси і 83% діаметра планети. Поверхня Меркурія вкрита застиглою лавою та метеоритними кратерами, яких там більше, ніж на будь-якій іншій планеті. Найбільший виявлений кратер на Меркурії – рівнина спеки. Його діаметр сягає 1500 кілометрів. Це один із найбільших кратерів в Сонячній системі. А ще Меркурій має власне магнітне поле, наявність якого трохи здивувала вчених. Причому воно відрізняється на різних полюсах планети, і загалом його сила складає всього близько 1% від магнітного поля Землі. На цьому все. Надіюсь, нічого не забув. А що все ж таки забув, сміливо пишіть в коментарі. Кому сподобалось, ставте лайки, коментуйте, підписуйтесь. До зустрічі!